Вітаю вас, любі діти.
Доброго.
Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Скажіть, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яке було у вас вчора домашнє завдання? Ви працювали самостійно і яке було домашнє завдання, Кірюша?
Сьогодні дос... дос...
Підготуватися діагностувальну.
Дякую, Веронічко.
Підготуватися до діагностування.
Кірюша підняв руку, я надаю йому слово. Кірюш, в тебе щось з мікрофоном знову?
Мы, нам за...
Ага.
Ні, нам задали, нам задали посмотреть підручник по сторінку, по сторінку дванадцять.
Так, для чого це зробити треба було, Веронічко?
Що повторити?
Матеріал з підручника.
Для чого ви це робили, Юлечко?
Ем, ми так, ви, ви сказали, щоб ми підготувалися е, до діагностувальної роботи і щоб ми прочитали в підручнику все.
Повторили для того, щоб е, зробити діагностувальну роботу. Полінка Лавриненко має що додати?
Так.
Прошу.
Нам задавали прочитати від вісімдесят шостої сторінки до сто десятої.
Ох, яка пам'ять для того, щоб...
Для того, щоб підготуватися до діагностування роботи.
Так, давайте трішки повторимо. Точніше, не повторимо, а узагальнимо. Ви повторювали, ми з вами вивчали велику тему «Людина – частина природи і суспільства». Продовжте, будь ласка, речення, можна разом відповідати. Людина – це частина
Його тіла.
чого?
Тіла.
Світу.
Ух ти, які цікаві відповіді. У вас же тут, тут підказка прямо є. Людина – частина
Людина частина природи і
Природи і суспільства.
природи і суспільства. А ми частина якої природи?
Живої.
Живої, звісно, живої.
живої.
Так. І, звісно ж, ми не тільки частина природи, а й частина суспільства. Продовжте речення. Голова, ноги, руки, тулуб, внутрішні органи – це...
Тіло людини.
Це не тіло людини, не тільки тіло. Думайте, як це називається? У вас отут підказка є.
Людина.
Людина організм людини.
Людина частина.
Організм, я почула, Алінка прочитала слово організм. Це наш організм, так?
Плохого качества.
Так, це організм людини. Як називається орган, що керує вашим тілом?
Се-
Аліно?
Мозок, мозок,
Серце.
Аліно? Дітки, ну не викрикуйте, будь ласка.
Серце.
Алінко?
мозок, мозок,
Мозок. Це серце.
Мозок. Керує мозок.
Мозок.
Це частина нервової системи.
мозок.
Серце допомагає качати кров, а керує все ж таки мозок, головний мозок. Добре. Скажіть, будь ласка, як називається наука про чистоту і догляд за тілом?
За тілом.
Гігієна, гігієна, гігієна.
Гігієна.
Так, Кирило, так, Юля, ця
Гігієна.
Не догляд за тілом.
наука називається гігієна.
Гігієна.
Її.
Не, ні, не догляд за тілом. Ця наука називається гігієна. Ми з вами говорили про правила, які допоможуть зберегти наше тіло здоровим.
Що
Е, зокрема, це і правила гігієни. Називайте, що допоможе нам зберегти тіло здоровим. Полінка Лавриненко.
Це треба робити підход.
Зарядку.
Так, робити фізхвилинку, дякую. Юлечко, що ще? У вас руки підняті, тому я надаю вам слово.
Е, роб,
Ну-ну.
робимо зарядку.
Так, Веронічко, що ще?
Займатися спортом, мити руки, їсти вітаміни.
Так, Алінко, що ще?
Треба раніше лягати спати.
Так, достатню кількість спати.
Ну, щоб
Достатню кількість спати, правильно.
так, так.
Так, а як називається процес, коли ви е, засмагаєте на сонечку, купаєтесь у водичці?
Ор-
Е, купання, купання.
Михайлик, Михайлик ще щось хоче додати.
Купання.
Ану, Михайлику.
Огуртовування.
Загартовування. Так, загартовування.
Загартовування. Загартовування.
Правильно, ви знаєте, що робити, щоб бути здоровим. Гаразд. Пригадайте, будь ласка, ми з вами ростемо е, здоровими і міцними. А як же називаються періоди в нашому житті? Від нуля до року, як називається дитинка?
Немовля. Немовля. Немовля.
Немовля, правильно. Від року до трьох років – це який вік?
Ранній вік.
Ранній вік, так. Від трьох до шести людина – це хто?
Дошкільнята.
П'ята.
Дошкільнята. І ви від шести до одинадцяти, ви хто?
Молодший шкільний вік.
Вік.
Молодший шкільний вік.
Молодий
Молодший, не молодий, а молодший. Є старший шкільний вік, коли ви підете у старшу школу, а зараз ще триває молодший шкільний вік. Гаразд. Ми з вами не тільки частина живої природи, а ще й частина суспільства. І ми з вами є громадянами якої країни?
України.
України.
України. А символ України?
Лелека.
Герб.
Ну, то державні.
Герб.
А про народний символ, яка тварина символ України?
Державний
Лелека.
Леле.
Так, Даринко, лелека, правильно.
Лелека.
Ну і про державні символи ми, звісно, також пригадаємо, адже ми з вами частини і суспільства. Символи державні України. Називайте.
Герб. Державний герб
Герб,
Прапор.
Ханна Олексіївна!
прапор і...
Лелека.
Ні, лелека не є державним символом, то народний символ.
Гімн.
Дітки, важливо, не плутайте.
Ханна Олексіївна!
Три державні символи всього. Що, Полінко?
Я не вижу презентацію, у мене просто чорний екран.
Поль, спробуй вийти і зайти ще раз, бо презентація іде все ж таки.
Добре.
Так, Алінка, що ми не назвали? Ми назвали герб, ми назвали е, прапор.
Е,
Що ми не назвали?
е, Держав... е, Гімн, гімн держави
Державний
Гімн.
України.
Скажіть, будь ласка, а вінок – це державний символ України?
гімн України.
Так.
Так.
Народний.
Ні, ні,
Так.
Народ.
Гімн.
це народний символ. А лелека – це державний символ України?
Ні.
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 Народний.
Будьте уважні, у вас у діагностуванні буде таке питання. Державні символи вам треба вибрати. Не народні, а державні. Покажіть мені пальчиками, скільки державних символів в Україні?
Три.
Три. Так? Будьте уважні, коли будете виконувати діагностувальну роботу.
Я сказала даже
Гаразд. І ми з вами, як громадяни, маємо право на. Називайте, будь ласка, по черзі. Е, Михайлику, пра...
На життя.
я маю право на.
На навчання.
Давайте по черзі, Михайлику.
На навчання.
На навчання, Веронічко.
На
Я маю право їсти.
На здорове харчування, Даринко.
Я маю право, я маю право дружити.
Ні.
Так, і рівний доступ усіх дітей до спілкування, так? І, і рівні права мають діти. Так, е, Кирюша,
Я имею, я имею доступ.
маю право на.
Ага, право.
Я не почула на що?
На відпочинок.
Правильно. А тепер вам таке питання. А ви маєте право працювати і отримувати заробітну платню вже зараз?
Так.
Так.
Ні.
Ні. Ні. Пригадайте, ми з вами дивилися в презентації, що працювати дитина має право тільки з якого віку?
сімнадцять років.
сім.
чотирнадцять. Не з сімнадцяти, а з чотирнадцяти. І е, за умови письмового дозволу батьків.
Батьків.
Тобто ви маєте право на все, що ви назвали, а працювати ви поки що права
Не маємо.
не маєте, будьте уважні. Гаразд, малятка, ми з вами повторили, і ви вчора, готуючись, повторили матеріал, і тепер ми будемо виконувати діагностувальну роботу. Перед тим, як я вам надішлю посилання, послухайте мене дуже-дуже уважно. У посилання можна буде зайти лише один раз. Там стоїть обмеження на вхід, ви не зможете в другий раз зайти за посиланням.
Окей.
Тому робіть посила-, за посиланням, заходьте один раз, уважно читайте питання і давайте правильні відповіді. Це зрозуміло?
Так.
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 Так, після того, як виконаєте тестування, можете відпочивати. Домашнє завдання вам подумати, що означає фраза «у природі все взаємопов'язано». Це я оголошую, бо ви після тестування будете вже підключатися, щоб домашнє завдання ви вже знали. Це зрозуміло?
Угу. Угу.
Так.
Так.
Так, малятка, копіюю і надсилаю вам посилання.
Так.
Ще раз наголошую, один раз. Будь ласка, якщо не вийшло зайти, кажіть, буду надсилати батькам.
Есть контакт.
Окей.
Правильно пишіть своє ім'я уважно і виконуйте тестування.
Окей.
Так, Алінко.
А можна Матусіна?
Матусі надсилати?
Так.
Алінко, матусі надсилати?
Угу.
Так, зрозуміла, тебе надсилаю.
І мене.
Міланка, тобі теж матусі надсилати?
Так.
Добре, зараз зроблю. Так, Міланка.
Людина належить до
Міланка надіслала.
живої природи,
Алінка.
що утворюють голова, шия, тулуб, руки, ноги та внутрішні органи людини.
Що організм
Організм.
Алінко надіслала.
утворює? Що утворює?
Решта малят вийшло зайти за посиланням? Все гаразд?
Так.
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 Так, добре, добре, виконуйте, будьте уважні.
Так. Я вже виконую.
Так, Полінка є, Софійка є, Ігор є, Маргаритка є, Михайлик, Даринка, Полінка, Юля, Тимурчик, Кирило. Кого не назвала? Ілля, ти зайшов за посиланням?
Я захожу.
Ілюш, Ілюша, ти з нами?
Так.
Так, ти зайшов за посиланням чи надсилати матусі?
Одинадцять. Воно довго грузить.
Так, надсилаю матусі, Ілюш.
Який орган керує роботою усього
Добре. Воно просто довго грузить.
Так, я надіслала матусі, спробуй з її гаджету.
Добре.
мозок? Сукупність заходів щодо за- збереження здоров'я це
Організм. Гігієни та сукупність заходів, що зберігають здоров'я.
гігієна. Щоб запобігти хворобам брудних рук.
Анна Олексіївна, я все.
Угу. Добре, малятка, хто виконав завдання, дякую вам за роботу, можете відпочивати.
А ви можете, будь ласка, по- посмотреть?
Я подивлюсь потім.
Ладно, до побачення.
До зустрічі, Вірочка.
Десяте питання.
А в мене вже все, я закончил. дванадцять.
Дякую за роботу, Кирюш, відпочивай. До зустрічі на наступному уроці.
До зустрічі.
Бувай.
Ганна Олексіївна, я все зробила, в мене все правильно.
Ага. Дякую, малятка. До зустрічі на наступному уроці.
До зустрічі.
До зустрічі тим, хто зробив роботу. Можете відпочивати, Даринка, Полінка.
Ні, я просто ще не зробив.
А, ще робиш, тоді роби.
Питання. Я все.
Угу, дякую, Полінко. До зустрічі на наступному уроці.
До зустрічі за все.
У мене
Зустрічі, Юлечко.
одинадцять із дванадцяти.
Добре, Полінко, я подивлюсь потім ваші результати. Зараз хай дітки доробляють.
До побачення.
До побачення, Полінко.
До побачення.
До зустрічі, Даринко.
До, до зустрічі.
До зустрічі, Веронічко. Ілюш, ти можеш відключатися і йти виконувати тестування з маминого гаджету, Ілюша.
Добре.
Давай. Софійка, бачу, тест виконала, так?
Да, только два неправильных.
Ну, нічого.
До побачення.
Дякую за роботу, Софійко. До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Малюнок не забрала.
А вы это рисунок мой забрали?
Ні, ще не забрала. Дякую вам за те, що відправили. Я в суботу поїду, заберу. Дякую вам велике. Я вже тоді, як заберу, напишу вам.
Побачення.
Анна Олексіївна, до побачення.
Дякую, Тимурчику, за роботу. До зустрічі.
Все.
Алінко, дякую за роботу. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Михайлику, до зустрічі.
Я все.
Дякую, Маргаритко. До зустрічі на наступному уроці.
Ганна Олексіївна,
Так, Маргош?
а, а вы можете сейчас проверить мої помилки?
Маргаритко, вже після уроку провірю, добре?
Угу.
До зустрічі.
До побачення.
Відпочивайте, малята. Зустрінемось на уроці математики.
Bye-bye.
До зустрічі.
Bye-bye.
До зустрічі.
Михайлику, до... доробив? До зустрічі, Михайлику.